Богдан Лепкий. В корчмі. Всунулася в двері, як тінь, зиркнула направо і наліво та й просто за коновки вхопила. «Лишіть!» – заверещала від шинквасу жидівка. «Хто вас кликав? Хто вас потребує?» «Та я, мамунцю, лиш води вам хотіла принести. Просто з криниці, більше нічого. Я вашої води не хочу. Ідіть собі геть, най вас на очі не виджу. Ще мені якої біди з тих лахів натрясеш. Піячко їй плюгава, мислиш, що я тобі за воду дам горівки? А золи не хочеш? Марш!» «Мовчи!» – озвався нараз голос грубий, як з бочки, і перебив крики. «А дивіть, нові люди, як тепер тії нехристи бідним народом християнським конірують». Жидівка глипнула на його ріст високий, на ті плечі медвежі, і лиш зубами заскреготала. А тепер він почав кричати. «Як я тут прийду, то має мені бути тихо, як в костьолі, бо я задурно не сиджу, лиш за гроші. Правда, Іване?» «Та же правда», – потакнув його товариш також жовнір. Такі крики то єсть, як той казав, зневага для нашої войскової особи. Субординація. Агов, жидівко, дай-но там для тої бідної жінки келішок горівки на наш рахунок. Ай но великий, чулась? Вдарив кулаком, аж шклянки забриніли, і єще більше перебакирив шапку, і єще дальше висунув свій уланський чобіт. Бодай же ви, пане вояк, та капітаном були, благословила його стара баба. Та я ту в отій корчмі свої сили лишила, а подивіться, чого доробилась. О! Піднесла руку і показала локіть. О! А бодай же тобі, стара чарівнице, язик спух, щоби ти того слова не скінчила, почала проклинати жидівка. А де пан капрал крикнув, і вона втихла. Баба говорила дальше. Та ж я тут, соколи мої ясні, що найкращі літа змарнувала в отім пеклі, а вона мене тепер як тую суку гонить. А я ж єї рудого шльомка, що в глинянах на аренді сидить, своїми власними грудьми не згодувала, ні? А я ж єї тої сурки, що на фердлязі, не вибавила, ні?
А я ж єї цілої череди жидів'ят, як тая квочка, не виводила, ні? А вона мене тепер на старі літа від свого порога гонить. Не маєш, каже, що тут заваджати, бо ти стара, бо ти немічна, бо ти в лахах, бо ти п'яна. А хто ж мене, мої ви любі, розпив, як не вона? А хто ж мене з сили обібрав, як тую гуску обскубав, як не вона? А де ж я такого пишного убранства доробилася, як не тутки? Ой, будеш ти, жінко, за мене у Господа Бога тяжку відповідь мати, будеш на самім споді у смолі горіти. Бо воно, вважаєте, так, терпіла я ту, терпити там, а справедливість мусить бути. Бо якби чоловік знав, що ні, то сказився бися, руки собі кусав би, як вовк вив би. Таке тут на тім світі діється, мої ви добрі. Слаба лампа кидала на неї свої немічні блиски і золотила космики сивого волосся, що в неладі добувалися з-під розхристаної хустки і спадали на латану сукману. Випрямила свою згорблену постать і словами метала, як мечами, але мечі падали на крицю і відбивалися від неї. «Гей, а де ж тая горівка?» – гукнув жовнір. «По кілько я разів маю казати?» Жидівка нерадо поставила на стіл чарку і пішла. «Пийте, мамуню, та запийте свою біду. Дуже сте мися вподобали, бо правду вмієте казати. Шкода лиш, що запізно». Втихла, обтерла уста і повеселіла. Ой, що запізно, серце, то запізно. Вже моїх літ молодих не вернути, вже мені зазуля не закує багато, хоч би м її і як просила. Пішла моя молодість доріжками крутими, вже її не дігнати. Лишила мене бідну, обдерту, безприютну. А що ж я тепер, сирота кругла, буду на світі робити, яку я собі раду дам, що я ту своїм розумом придумаю, що? Руками закрила очі і заводила. Не плачте, дуже вас прошу, не плачте, бо як ся на вас дивлю, то здаємеся, що моя небіжка мамуня плаче. От такі саме були, як ви. Невеличкі, сиві, і хустка їм так само з голови злізала, як вам. Іди, кажуть, синоньку, та не бався, бо я ще надивитися на тебе хочу, нім на лаву ляжу. Не дочекалися, бідні. Схилився на стіл і мовчав. В корчмі було тихо. Лиш вітер гонив улицями і товк вивіскою на корчмі.
Конечно, хотів того жида з великою шклянкою зі стіни здерти і погратися ним трохи. Мовчанку перервав Іван. А вам же, люди, що? Гукнув на цілу корчму. Розревілися, як діти. Ото мені. Але раз забава, ану, давайте вип'ємо ще по одній. Може, нам веселіше стане. Чиркнулися чарками і виляли горівку до горла. Але ж бо добра, хвалила собі стара, що добра, то добра, вже м давно такої не пила. Дай же вам, Боже, панове, доброго здоров'я та великого панування, що сте мені такий припишний вечір зготовили, що мною не гордуєте та не гоните старого трупа від себе молоденьких. Так мені тут з вами мило та любо, якбися мої молоді літа з далекої дороги повернули. Так мені солодко, якби мене рідна мамуня по серцю гладила. Аж сама не знаю, чи плакати, чи сміятися, чи що. Ой, зацвіла калинонька, зацвіла, зацвіла, як я була молоденька, то віта любила. А він мене, о, що любив, то любив, і пива, і меди солоденькі ставив, але ж було кому, де то ся всьо поділо, бігме, Боже, не знаю. Такам вам була, як та одна рожа, кров з молоком, хоть пиши. А гуляю, о, що вже гуляю, як вітер, як птаха, лиш фур та фур, землі не доторкаюсь. Почекайте-но. Заточилася раз другий, а потім стала на середині корчми, взялася попід боки і пробувала гуляти. Та возьмуся за підлядоньки та шукаю сичелядоньки. Або тої: подивіться, добрі люди, вось де наша... Ні, не так, отак. Ні, ще не так. Попала на крок і поплила по корчмі. Захриплим голосом приспівувала собі. Подивіться, добрі люди, вось де наша біда йде. Черевички в руках несе, сама боса гопки тне, сама боса гопки тне, подивіться, добрі люди, сама боса гопки тне. Перебирала старими ногами все скорше і все скорше. Хустка злетіла її аж на плече, а по чолі розсипалося сиве волосся. На лице виступив огонь, а з синіх уст летіла пісня, така скриплива і хриплива, якби хто горло висмарував милом.
За бабою слід вслід ходила тінь, довга на цілу корчму, підскакувала і присідала, вигиналася і викручувала, як би ся бабі покривляла. Але баба не зважала ні на тінь, ні на вояків, ні на жидівку. Лиш гуляла все скорше та скорше. Піт виступив на лице, очі зайшли кров'ю, і баба повалилася на лавку. «Горівки!» – захарчала лячно. Подали, випила і прийшла до себе. «О, о!» – махнула на відлів рукою. «Вже негодна! Присяй Богу негодна! Не такої я, бувало, з паничом гуляю, не такої. І догулялася до жидівської помийниці, до дідівської торби. Отось мені, мій паничику ясний, ладне віно справив, отось мене опорідив достатно, що пліт то хата, що сміття то палата. Ова, велике діло! Або ж то не все одно, де вмерти, коби вмерти, раз бабі смерть. Правда, мій соколе ясний, присунулася до жовніра і щирила до него свої щербаті зуби. Тьфу, сплюнув Іван і відсунувся від неї. Не плюй, синоньку, не плюй. Якбись був мене молодою видів, то не сунув би ся від мене, лиш до мене. Не з такими я собі починала, не з такими. Панич Казьо то був такий, як принц, або той пан у Львові, де я перший раз за мамку служила. Як згадаю, то хот єм, яка стара, а щось мною підносить. Стережіться, хлопці, бо баба не жартує, хе-хе-хе. О, в мамуню, відозвався капрал. Та бо ви на старість дурієте, підпилисьте собі та таке говорите, що слухати гидко. Знаєте що, найліпше ідіть собі спати. Так, так, підхопила жидівка, ідіть собі спати. Панове вояки кажуть, щоби сте йшли спати. Баба повела червоними очима по хаті, а потім вп'яла їх у воздух перед себе і жалісно спитала. А де ж я піду спати? Ніхто їй не відповів. Чекала хвилю, а потім хильцем, хильцем, так як увійшла, вийшла. Обвіяв її вітер і обстудив мороз. Пустилася до міста, але зробила кілька кроків і вернула. В місті всі спали. Хотіла йти на цвинтар до трупарні, але щось собі погадала і не пішла. Сіла на лавці під корчмою і сиділа.
З неба летів дрібнесенький сніг, як платки вишневого цвіту. Летів тихо і стелив дорогу. На вікнах мороз малював срібні квіти. Деколи зривався вітер і пустував. То за хустку термосив бабу, то за подерту спідницю. А як видів, що вона засипає, то брав і теліпав вивіскою. А тим часом мороз закрадався тихо, прошибав шкіру і добирався до костей. Баба дзвонила зубами. Зразу випита горівка ніби її гріла і додавала охоти, а потім горівка перемінюється в студенну воду і розливалася зимном по жилах. Скулилася і скорчилася вдвоє, взяла ноги під себе, а голову всунула в тулю. Лиш очі лишилися наверха. Дивилися на білу дорогу і, як ті голуби, летіли по ній далеко і далеко, аж до рідного села, аж до батьківської хати. Повіяло на неї запахом вишневих садів і теплом літнього полудня. А тут так зимно, а тут вітер зривається чимраз дужчий, і вже не гойдає, а термосить і теліпає вивіскою на корчмі. Трас, трас, трас! Оглянулася і мало не крикнула з дива. На вивісці стояв він, панич Казьо. Таке лице рум'яне, повне, такі чорні вуса, показував червоні точенні коралі і всміхався солодко, аж очі жмурив. А потім вхопив бабу і почав тулити до себе. Зробилося бабі тепло, дуже тепло. Сидить собі вона над колискою і гойдає панську дитину. А-а-а, а-а-а. А її хробачок мізерний, а її сиротячко бідне, в зимній хаті ніжками з голоду стягає. А не кричить, ні, нехай стягає, нехай кричить. Що вона йому порадить? Жити мусить. Та чого воно від неї хоче? Дрібоче тими ногами худими, таке страшне і синє, та обіймає її за шию. Йди геть, йди геть, вона часу не має. Жидівка кличе, щоби жидів'ята заколисати, та до гостей йти. Гостей найшла ціла корчма. Буде забава, ой, буде забава. Вхоплять чорноброву Мариську і піде корчма до гори ногами. Змучилася Мариська, ой, змучилася Мариська. Сили за грейцар немає, рукою не кине. Беруть Мариську і виносять з корчми. Хто? Чорти. Гу, чорти. Христе, Сусе Божий, рятуй її бідну, она невинна.
Зступили ангели з неба, взяли її за руку, ведуть. А там так ясно, ясно, ясно. Випровадила жидівка вояків і посвітила, поки не вийшли на дорогу. А потім пішла подивитися за хату, чи не сидить пиячка на лаві. З криком вернула до корчми. Пиячка замерзла, задеревіла. Збудилися жиди і зробили раду. Буде клопіт, буде біда. Прийде поліцай, поведе до магістрату, будуть писати протоколи. А потім присудять, щоби вони бабу поховали, бо у них колись служила і під їх хатою вмерла. Яка біда, який клопіт, який кошт! І коли вітер втих, а місяць виплив з-поза хмари, то видно було, як двоє людей несло щось важкого з лавки під корчмою геть за дорогу в рів.